А все так гарно починалося. Ми з друзями ледве змогли купити квитки на цей бісовий рок-концерт. Я вже уявляв собі, як буду розповідати про нього однокласницям. Тоді чому ж я відключився через годину після початку і зараз лежу на курному асфальті? Чому в мізках каша і мене вивертає назовні? Тепер багато років по тому я знаю, що тоді був не єдиним, кого винесли з концерту без свідомості. І нарешті мені відома причина того, що сталося зі мною у той вечір. Битва рок-гуртів за найголосніший концерт тривала вже багато років. Перший удар по репутації конкурентів, а також вухах слухачів нанесла група Deep Purple. На своєму виступі у червні 1972 року вони викрутили потужність спеціально підібраної замовленої апаратури на максимум. Сотні глядачів опинилися під ударом цієї звукової хвилі. Їхній святковий настрій раптом зіпсувався із незрозумілих причин. Багато в кого погіршилося самопочуття, декілька людей навіть втратили свідомість і їх довелося буквально виносити з зали. Гучність звуку в лондонському Rainbow Theatre в той день досягла неймовірної відмітки у 117 децибелів. І музиканти, і їхні продюсери домоглися свого. Цей виступ був занесений до книги світових рекордів Гіннеса як найголосніший концерт того часу. Але це всього лише рок-музика. Та зараз ви дізнаєтеся, що навіть звуки, без яких ми не уявляємо свого життя, можуть бути небезпечними. А якщо посилити шум до певної потужності, то можливо навіть створити чорну діру. За даними дослідників, шумове забруднення, характерне зараз для великих міст, скорочує життя людини в середньому на 10-12 років. Це на 36% перевищує шкоду від куріння тютюну. Наприклад, якщо поряд з вашим будинком проходить дорога з інтенсивним рухом, то ви наражаєтесь на вплив шуму 50 децибелів і вище, які непомітно руйнують вас. І це відбувається навіть уві сні. Так, такому рівню шуму далеко до рок-концерту, але Всесвітня організація охорони здоров'я вважає, що атаки звукових хвиль значною мірою збільшують ризик серцево-судинних захворювань. А щороку по всьому світу від таких розладів передчасно помирають тисячі людей. Та ми підемо далі і розглянемо набагато жахливіші звукові атаки. Навіть під час короткочасних ударів потужних акустичних хвиль гучністю вище 100 децибелів можливі ушкодження слухового апарата.
130 децибелів. Постріл танка чи старт реактивного літака – це максимальне шкідливе звукове втручання, з яким ми можемо зіштовхнутися у своєму житті. На щастя, воно триває лічені секунди. Але якщо людина потрапить під руйнівний вплив такого екстремального акустичного натиску на довгі години, то її мозок, серце та внутрішні органи працюватимуть на межі своїх можливостей, викидаючи величезну кількість гормонів, піднімаючи тиск і перекачуючи літри крові у режимі максимального навантаження. Нервова система зробить все, щоб хоч якось захистити нещасну людину і викличе втрату свідомості, як у мене на тому рок-концерті. Зрештою, відповідь на питання, скільки проживе людина в такому стані, дуже проста. Допоки її організму стане сили чинити спротив. Людина може протягнути кілька годин або навіть добу, але я впевнений, що ніхто з нас не збирається дізнаватися відповідь на це питання експериментальним шляхом. Та в гонитві за технологічною міццю людство створило і жахливіші звуки. Наприклад, експериментальний літак Republic XF-84H шумів настільки сильно, що його було чути за 40 кілометрів. Поблизу джерела звуку його інтенсивності вистачало на те, щоб збити людину з ніг. Нещасні члени екіпажу всередині літака не могли навіть поворухнутися. Крім того, шум викликав нудоту й головні болі. У інженерів, які займалися оглядом Republic, ставалися судоми. І не дивно, бо рівень інтенсивності звуку досягав приблизно 140 децибелів. На щастя, повітряний монстр не пішов у масове виробництво. А ось перед вами ще більш вражаючий приклад штучної акустичної хвилі. Її створює ракета-носій «Сатурн-5», створена для доставки людей на місяць. Цей корабель був головним проєктом програми «Аполлон» і, згідно з доповіддю НАСА, при старті створював звук потужністю більше ніж 200 децибелів. Загалом цю руйнівну міць навіть складно назвати звуком. Акустичні хвилі такої гучності не передаються повітрям, а самі штовхають і переходять у нищівну ударну хвилю. На щастя, звук цієї ракети-носія не міг нікого вбити. У космічній галузі діють дуже суворі правила безпеки. Але справжні рукотворні джерела рекордного звуку – це бомби. Радянська цар-бомба – не лише найбільший енергетичний заряд у історії цивілізації, але й найжахливіший акустичний удар, який тільки створювала людина.
Абсолютний рекорд усіх часів – 224 децибели. Я хотів би сказати, що вибух такої приголомшливої гучності вбив би людину миттєво. Але ви й самі розумієте, що цар-бомба знищила би всіх навколо, навіть якби вибухнула безшумно. Це складно собі уявити, але виявляється, витвори людини не найгучніше, що планета чула за останні сотні років. Перед вами вулкан Кракатау. Він вибухнув лавою і магмою у 1883 році. Сила виверження була така, що дим виривався вгору з жерла вулкана зі швидкістю 800 метрів за секунду і піднімався на висоту 27 кілометрів. За 160 кілометрів від вулкана були встановлені спеціальні вимірювальні прибори, які зафіксували звук у 172 децибели. Якщо врахувати відстань, то це неймовірно гучно. За сотні кілометрів звук був гучнішим за найшумніший концерт, а за розрахунками вчених, в епіцентрі вибуху він досягав інтенсивності у 310 децибелів. Ніхто би навіть не встиг його почути і спробувати осягнути цю силу. Люди в епіцентрі загинули би миттєво. Але капітан британського корабля «Замок Норем», чиє судно перебувало в 64 кілометрах від вулкана, писав: «Вибухи були такими сильними, що половина моєї команди залишилася без слуху. Я був впевнений, що настав судний день». А тепер розглянемо звук із нереальною потужністю – 1100 децибелів. Але для початку нам треба розібратися зі шкалою гучності. Справа в тому, що вона не лінійна, а логарифмічна. Це означає, що при збільшенні значення з 10 децибелів до 20 гучність збільшується не в два рази, як здавалося б очевидним, а в 10. Тому, щоб отримати необхідну нам гучність у 1100 децибелів, до звуку реактивного літака, який злітає, потрібно буде приписати 95 нулів. Скажу одразу, в реальності нічого такого створити на Землі неможливо. Це рівень гучності, при якому ударна хвиля стискає повітря настільки, що цього достатньо для утворення сингулярності, а значить і невеликих чорних дір. Вага кожної з цих дір розміром із нейтрон складатиме близько 5 кілограмів. Що ж із ними станеться далі? Я теж хотів би знати відповідь на це питання. Можливо, вони поглинатимуть одна одну, поки не зіллються в одного чорного монстра, який пожирає все. І тоді він проковтне нашу планету або зоряну систему, або всю галактику.
Але все ж таки більшість вчених сходяться на думці, що випромінювання Гокінга швидко змусить ці штучні діри зникнути. Тож сподіваюся, що кінець світу не буде настільки безглуздим. Я розраховую на більш витончений апокаліпсис. А який варіант кінця світу сподобався б вам? Пишіть у коментарях.